Мирні переговори, відмова від членства в НАТО і відмова від своїх же територій. Останнім часом низка західних політиків говорять про те, як же має закінчитися війна в Україні. Зокрема, члени команди нового президента США Дональда Трампа зробили кілька резонансних заяв, які обурили як українців, так і європейську спільноту. Що зараз говорять на Заході про ймовірне завершення війни в Україні, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вибори президента США підштовхнули низку українських та західних політиків до обговорень щодо ймовірного завершення війни в Україні. Кожен із них висував свої припущення, як же все завершити так, аби настав мир. Так, минулої осені новообраний віцепрезидент США Джей Ді Венс закликав Україну відмовитися від своїх територій заради миру з РФ. Він переконаний, що такі твердження вже лунають у розмовах українськими чиновниками, особливо в приватних.
Вони починають говорити про це зараз, вони кажуть, що це не може тривати вічно. У них немає людей, у них немає зброї, у них немає грошей.
Також посадовець зазначив, що Росія не повинна була нападати на Україну, але обидві сторони, що воюють, хочуть покласти край війні. І роль США, за його словами, полягає в тому, щоб запитати Росію та Україну, що їм потрібно, щоб потім нав'язати справжню дипломатію. До слова, президент Словаччини Петер Пелегріні також вважає, що Україні доведеться піти на часткові територіальні втрати для завершення війни.
Коли йдеться про мир, я вважаю, що потрібно бути реалістами. На сьогодні, ймовірно, ніхто в Європі серед розсудливих людей не вірить, що вдасться досягти миру без якихось часткових територіальних втрат для України.
Пелегріні запевнив, що його думка ґрунтується на інформації про ситуацію на фронті, яку він нібито отримує щодня. Також він закликав Україну та РФ якнайшвидше сісти за стіл переговорів. Президент Франції Еммануель Макрон під час своєї традиційної промови перед Збройними силами Франції заявив, що війна в Україні найближчим часом не завершиться.
Війна не закінчиться ані завтра, ані післязавтра.
Натомість він наголосив на важливості забезпечення України надійними гарантіями після припинення бойових дій, щоб запобігти повторенню війни на її території. Зауважимо, раніше президент Франції також заявляв, що швидкого і легкого рішення щодо завершення війни в Україні не буде. На його думку, лише Україна має вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань. Тим часом США, за словами президента Франції, повинні допомогти європейцям змінити характер ситуації та переконати Росію сісти за стіл переговорів.
А європейці мають побудувати гарантії безпеки для України, що й буде їхнім першочерговим обов'язком.
Він також додав, що капітуляція України не може бути хорошою для європейців і американців, а довіра до Заходу може бути підірвана, якщо він погодиться на компроміс через втому від конфлікту. На противагу Макрону канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив сподівання, що активна фаза війни в Україні завершиться вже цього року.
Він зазначив, що необхідно розглянути всі можливі варіанти щодо того, як зупинити вбивства та зробити мир можливим. Водночас він заявив, що мирне рішення не можна шукати через голови українців і європейців. Зі свого боку, у німецькому уряді допускають, що кремлівський диктатор Володимир Путін може скоро закінчити війну в Україні, пише Білд з посиланням на внутрішній аналіз уряду. Зазначається, що цей аналіз містить висновок, що Кремль може завершити війну цього року і вже посилає відповідні сигнали росіянам і міжнародній спільноті. За даними Білд, причини такого висновку – погіршення економічної ситуації в Росії та підготовка адміністрації президента РФ до післявоєнної виборчої кампанії парламентських виборів 2026 року. Ще одним фактором сценарію швидкого закінчення війни розглядається прагнення обраного президента США Дональда Трампа якнайшвидше почати переговори з Москвою і Києвом. Радник з національної безпеки США Майк Волц вважає, що на шляху до припинення війни в Україні залишається три питання, які, на його переконання, мають бути ключовими. Як уточнив посадовець, ці питання стосуються ймовірних переговорів України з РФ.
Перше, хто має бути за столом переговорів? Друге, як привести їх за стіл переговорів? Третє, якими мають бути рамки угоди? Конфлікт має зупинитись, і президент Трамп чітко каже про це і рішуче налаштований це зробити.
Зі слів американського посадовця, війна в Україні поєднує методи ведення часів Першої світової, а також несе ризики ескалації до Третьої світової, бо Росія залучила війська Північної Кореї. Під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп неодноразово заявляв, що досягне мирної угоди між Росією та Україною за 24 години. Водночас він ніколи не уточнював, як саме він планує це зробити. Проте зараз у команді Дональда Трампа заявили, що значного прогресу у вирішенні питання війни Росії проти України не варто очікувати принаймні протягом наступних 6 місяців. Згодом Трамп висловився про свою обіцянку завершити війну в Україні за день та заявив, що намагатиметься зробити це якомога швидше. Як зазначив президент, можливі терміни закінчення війни стануть зрозумілими лише після розмови з диктатором РФ Володимиром Путіним. Ця розмова може відбутися дуже скоро, наголосив Трамп. Чимало медіа поширювали різноманітні версії мирного плану Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні. В одному із таких йдеться про можливість створення 800-мильної буферної зони між російськими та українськими військами, які патрулюватимуть європейські та британські військові. Інший передбачає заморожування конфлікту за нинішньою лінією фронту. В обмін на це Україна має відкласти вступ до НАТО на 20 років. Згідно з повідомленнями західних медіа, наразі немає конкретного мирного плану у Трампа. Він перебуває на стадії обговорення. Проте він базуватиметься на двох ключових параметрах – заморожування бойових дій за лінією фронту та відмова України від членства в НАТО. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що для завершення війни в Україні кожна сторона повинна буде від чогось відмовитися. Водночас він визнав, що Росія є агресором у конфлікті, повідомляє видання CNN.
Ми хочемо, щоб війна закінчилася, це цілком зрозуміло. Ви бачили, про що говорив президент. Він хоче бути президентом, який просуває мир і припиняє конфлікти.
І це також буде складно, це складні речі. Я не хочу і не можу визначити часові межі, крім того, що кожного разу, коли ви намагаєтеся покласти край конфлікту між двома сторонами, жодна з яких не може досягти своїх максимальних цілей, кожна сторона повинна буде чимось поступитися.
Пояснення, чому саме Україна має піти на поступки, посадовець не надав. Однак він зауважив, що наразі створюється основа для майбутніх мирних переговорів. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі в інтерв'ю Ле Монде заявив, що закінчення війни в Україні – це буде не лише перемога на полі бою. Важливим складником будуть дипломатичні досягнення та політичне врегулювання, в якому основоположне значення матиме вступ України до НАТО. За словами політика, війна закінчиться не лише внаслідок військових дій на фронті, але й внаслідок політичного врегулювання.
Дуже важливо, щоб Україна отримала необхідні гарантії безпеки і щоб російська агресія була відбита. І ми тут, у Європі, справді чітко розуміємо, що не можемо допустити, щоб через деякий час після закінчення війни Росія знову вдерлася до України. І тому цей шлях України до НАТО і ці гарантії безпеки матимуть основоположне значення.
А як думаєте ви, коли та чим закінчиться війна в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.